Експортний потенціал закарпатських та релокованих на території області підприємств виходить на новий рівень. Сьогодні в Ужгороді стартував дводенний тренінг-інтенсив «Школа експортера». Це унікальна можливість та поштовх для розвитку бізнесу поза межами країни.
Ми релоковане підприємство з Харкова, переїхали до Закарпатської області, до міста Свалява. У нас виробництво в'язаного одягу, це светри, шапки, шарфи і, в принципі, дуже зацікавлені в експорті. Ми релокували з Харкова, і коли вибирали, куди релоковувати, там Львів, Чернівці чи Закарпаття, ми Закарпаття вибрали саме через те, що дуже близько кордон, дуже легкий доступ до європейського ринку, і це була одна з причин, чому ми приїхали саме сюди. І, але поки що, ну, поки що, поки що саме експорт у нас поки шкандибає. Внутрішній ринок ми повністю відновили, всі поставки, всі виробництво на виробничі мощності до військові ми вже до війни ми вийшли, а от експорт ні. З експортом поки що в нас все слабо.
Ми із Закарпаття, з міста Ужгород, ми займаємось більше двадцяти років вже як посередницькою діяльністю між суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності. Ми займаємося організацією повного пакету документів при експорті, так і при імпорті. Мені дуже цікаво дізнатися, яким чином нам, наприклад, із, ну, посередників правильно робити організацію роботи, так? Тому що законодавство семимильними шагами йде вперед, так? А ми за ним не встигаємо. Тобто Україна хоче швидко імплементувати законодавство до європейського, але технічний стан наш, на жаль, не дозволяє цього робити, тому ми е, знаходимося в певній патовій ситуації. Так? Тобто ті черги, які були на кордонах, тепер безпосередньо будуть чергами на митних терміналах.
Захід організували Закарпатська ОВА у партнерстві з програмою розвитку ООН в рамках реалізації проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні» шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку.
Наш проєкт намагається, наскільки це можливо, сприяти в умовах воєнного часу, сприяти розвитку економіки взагалі в Україні. А експорт – це є один із інструментів для просування, ну, для просування цієї діяльності, для розвитку економіки. Тому ми намагаємось, наскільки це можливо, допомогти підприємцям, малому, середньому бізнесу, а також релокованому бізнесу от в цьому напрямку.
Задля підвищення експортного потенціалу та експортно орієнтованої діяльності протягом двох днів для підприємців, які зареєструвалися, запрошені спеціалісти проводитимуть тренінги та лекції.
Ми будемо говорити більше про дуже практичні речі, не роз, не про там, тенденції загальні, а практично, як їм починати експортувати, як вибирати ринки, які є міжнародні бази, на що подивитися, які є канали пошуку клієнтів, Які зараз основні там документацію, яку їм треба знати для експорту. Тобто, власне, з чого компанії розпочинати свою діяльність експортну. Треба довести, що ми надійні, що у нас тут всі живі і працюють. Да, треба побороти логістичні моменти, бо це зараз досить складна історія. Але, в принципі, експортували, і ми бачимо, що тільки нарощують. В принципі, підприємці молодці, справляються, навіть ті, що релоковані, навпаки, шукають для себе нові можливості.
За останні два роки на території Закарпаття з'явилося близько п'яти тисяч додаткових приватних підприємців та майже півтори тисячі нових юридичних осіб.
Якщо ми говоримо про юридичних осіб, то це експортно орієнтовані підприємства. Звичайно, фізичні особи – це в більшому випадку це сфера послуг, але все, що стосується юридичних осіб, це експортно орієнтовані підприємства. І серед них є значна частина і тих, які в нас з'явилися, звичайно, в зв'язку із війною, це так звані релоковані підприємства. Частина з них – це які пройшли відповідну процедуру через сайт Мінекономіки, а інша частина підприємств – це ті, які були засновані людьми, які переїхали сьогодні в наш регіон, живуть і вже працюють у нашому регіоні.
Підтримка та розвиток бізнесу перш за все впливають на економіку області та країни загалом, тому важливо стимулювати експорт та підтримувати інновації, адже це надійний шлях до сталого і рівномірного економічного зростання.